З метою організації виконання національного плану дій щодо впровадження економічних реформ у місті Світловодськ створено Центр первинної медико-санітарної допомоги, який має на меті поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного і справедливого доступу громадян до медичних послуг належної якості. Здійснення реформ дозволить підготувати умови для переходу до страхової медицини.
На даний момент у нас перехідний період. Після двадцятого року ці центри вже повинні бути створені згідно всіх умов законодавства. На теперішній час немає ще в достатній кількості ні сімейних лікарів, ні наша база не оснащена таким чином, що лікар може всю допомогу. Тому у нас в даний час працюють в більшості дільничі лікарі і дільничі педіатри. Ми зараз займаємося розвитком інфраструктури нашого центру і залученням молодих фахівців до центру, щоб уже до двадцятого року центр формувався і лікар, і пацієнт звертався тільки до сімейного лікаря.
Лікар сімейної медицини – це не лише інша назва терапевта чи педіатра, це фахівець, який вестиме історію хвороби пацієнта від народження і протягом усього життя, що дасть можливість профілактично відстежувати виникнення хвороби, а значить і прискорить одужання. В царині світловодської медицини все більшою популярністю серед населення користується Центр ранньої діагностики, де кожен бажаючий може пройти обстеження. На цьому наголосив перший заступник міського голови Юрій Лукинський під час зустрічі з медичними працівниками і, користуючись нагодою, звернувся до населення.
Повинен сказати, що про ті можливості, які є в нашому центрі, і ми не все знали, хоча взагалі-то знали, але коли побачили, що є вже і молоді, і досвідчені лікарі, є необхідна апаратна підтримка тої роботи. І я хотів би сказати, що Загалом профілактика захворювань через розвиток первинної медичної допомоги – це один із найважливіших пріоритетів реформи медичного обслуговування. Саме про це наголосив президент України, і саме це було одним з найважливіших пунктів його програми економічних реформ. Сьогодні ми також проводили селекторну нараду з головою Кіровоградської обласної державної адміністрації. Я повинен сказати, що найбільшу увагу там було розглядалося профілактики та лікуванню онкологічних захворювань, які є досить раз поширеними в нашій області та на Україні.
Вже рік, як в центрі ранньої діагностики встановлено мамограф, де пройшли обстеження півтори тисячі жінок, а з допомогою новітнього обладнання можна перевірити стан шлунково-кишкового тракту.
Ми повинні орієнтувати наше населення на обов'язкове проходження профілактичних оглядів. Як це здійснюється в усіх цивілізованих країнах, де і державні е, працівники, державні службовці, і на великих фірмах працівникам дають певні терміни, виділяються певні дні для обов'язкового щонайменше один раз на рік проходження профілактичних оглядів. Оце наше на сьогодні завдання. І тут
Представники міської та районної рад оглянули умови прийому хворих терапевтами та педіатрами, а також процедурні кабінети.
Зимовий вилов риби є досить поширеним і масовим захопленням. І щойно місцеві водойми вкриваються кригою, світловодські рибалки один поперед одного поспішають вихватити якомога більше риби з Кременчуцького водосховища. Але чи варто ставити на ваги своє життя із здобиччю? І саме для того, аби застерегти місцевих рибалок від різних надзвичайних ситуацій та нагадати правила безпечної поведінки на льоду, наша зйомочна група разом з працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером сімнадцять вирушили у рейд.
В зв'язку з настанням холодів і коли наші водойми сковує крига, дуже багато людей виходить на лід. Всі ми знаємо, що підлідним ловом займається маса людей. І саме тому нашою службою започатковано вже далеко не один рік ми проводимо рейдові перевірки, і де ми людям проводимо масову роз'яснювальну роботу з застереженнями, з попередженнями, роздаємо листівки попереджувального характеру, де вказуємо, як слід діяти в тих чи інших непередбачуваних ситуаціях.
Подібні рейдові перевірки є досить актуальними і дуже важливими. Аби ваше прізвище не поповнило сумну статистику нещасних випадків на воді, варто знати і дотримуватися основних правил безпеки. Тож ні за яких умов не перевіряйте міцність льоду ударом ноги, і якщо товщина криги менш ніж п'ять сантиметрів, ні в якому разі не виходьте на лід. Навіть протоптані стежки не повинні викликати впевненість у міцності крижаного покриву. Адже саме тут, як стверджують рятувальники, лід становить велику небезпеку, бо може бути розхитаний попередніми рибалками.
Шановні громадяни, виходячи на лід, пам'ятайте наступне: не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та далеко від берега. Яке б клювання не було, пам'ятайте наступне, що під рукою завжди повинна бути мотузка п'ятнадцять-дванадцять метрів та е, завжди біля лунки, щоб була гілка, дошка.
По крижаній поверхні можна ходити тільки при гарній видимості, не поодинці, і повертатися, так би мовити, на велику землю до настання темряви. Отже, рятувальники вкотре застерігають – будьте обережними на льоду. Батьки, пильнуйте за дітьми, не дозволяйте їм самостійно перебувати на водосховищі. Так, ці прості правила допоможуть вам зберегти своє здоров'я і, найголовніше, своє життя.
Зазвичай усі найважливіші життєві події мешканців міста відбуваються у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби міськрайонного управління юстиції. Про що слід знати громадянам, які звертаються до цієї установи? Наша розмова із завідуючою відділом державної реєстрації актів цивільного стану Мариною Шаповал. Наша співрозмовниця насамперед зупинилася на тонкощах реєстрації новонароджених, одному з основних видів реєстрації цивільних справ.
Як тільки народилась дитинка, протягом одного, одного місяця з дня народження дитинки батьки зобов'язані зареєструвати народження дитини. Тобто тільки народилася, тільки лікар виписав медичне свідоцтво про народження дитини, батько або мати, або це може бути будь-яка постороння особа, бере паспорти батьків, медичне свідоцтво про народження дитини і свідоцтво про шлюб батьків. І приходить до нас у відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Ми проводимо державну реєстрацію новонародженого. Якщо батьки в шлюбі не перебувають, але батько визнає батьківство щодо відповідної дитини, в цьому випадку батьки обов'язково приходять лише разом зі своїми паспортами і з медичним, з медичною довідкою про народження дитини. Якщо ж мати в шлюбі не перебуває і батько не хоче з'являтися до відділу державної реєстрації, або там не бажає, або його зовсім немає, тоді, перевіряючи документи, якщо жінка дійсно не перебуває в шлюбі, то можемо зареєструвати дитину як, як мать-одиначка. Тобто батько вказується В графі «батько» вказується та людина, яку нам вкаже матір. Тобто, якщо ви звернули увагу, якщо, ну, всі вже, я, я розумію, що, мабуть, знають, у нас по законодавству України не може бути в графі «батько» прочерки стоять. Якщо в Росії, наприклад, якщо ми бачимо їхні свідоцтва про народження, то там прочерки, то за, за законодавством України цього бути не може.
У дві тисячі тринадцятому році у Світловодську народилося чотириста дев'яносто дітей, з них двоє мертвонароджені. Із цієї кількості сімдесят дев'ять немовлят зареєстрували на Власівці. Якщо порівнювати з дві тисячі дванадцятим роком, цифра зменшилась, хоча кількість шлюбів зросла. За інформацією фахівців, зменшилась і кількість усиновлень.
В минулому році мало у нас було, у нас було всього два усиновлення, усиновлювачі були громадяни України. Чому така статистика, не знаю, це дуже для нас мало. В дві тисячі дванадцятому році теж була невелика, але було хоч п'ять. Чому так? Мабуть, за того, що, можливо, батьки не залишають своїх дітей батьківського піклування.
Вважається, що ім'я певною мірою визначає долю людини. Найбільш поширеними у минулому році для хлопчаків були Кирило, Нікіта, Богдан, Данило, Давид. Для дівчаток – Софія, Анастасія, Дар'я, Вероніка, Мілана, Єва, Єлизавета. Органами реєстрації актів цивільного стану по місту Світловодськ та селищу Власівка зареєстровано вісімсот п'ятдесят сім актових записів про смерть. Серед померлих четверо дітей віком до одного року. Отже, як бачимо, смертність продовжує перевищувати народжуваність, а статистика свідчить, що різниця в цифрах є доволі суттєвою. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Він не любив авангардизм, сюрреалізм або інші не завжди зрозумілі простому глядачеві види мистецтва. До душі пейзажі, натюрморти, портрети – вони живі, в них є душа. Кожне полотно ніби відтворює частину світу за вікном чи в помешканні. Саме так любив творити довгий час невідомий широкому загалу художник Володимир Середенко. З нагоди дня народження митця у міському краєзнавчому музеї розгорнуто виставку картин. На відкриття прийшли люди, які особисто знали Володимира Сергійовича. Це чергова виставка у вашому музеї. Скажіть, яку мету ви ставите, запрошуючи відвідувачів?
Виставка має назву «Пам'яті майстра», і вона фактично відтворює частину творчого доробку нашого земляка, уродженця Кіровоградщини Володимира Сергійовича Середенка.
От. А за мету виставки ми поставили собі популяризувати по можливості серед світловодського загалу творчість, ну, незаслужено призабутого митця, ім'я якого, мабуть, і невідоме пересічному світловодцю.
Син Микола розповів про нелегкий життєвий шлях батька. Дивлячись на картини вашого батька, особисто я помітила різний настрій картин. Ви, як син, помічали, у якому настрої писалися картини і чи вони потім відображалися цим настроєм на полотнах?
Ну, важко сказати, що робиться на душі в творчій людини. Це, як ми всі знаємо, навіть можна речами сказати Лермонтова, «Кто может океан угрюмый твои изведать тайны кто?». Так само і в житті батька його настрої були досить різними, і, відповідно, мабуть, і такі сюжети для творів добиралися відповідно до того, що в той чи інший час турбувало автора.
Ви сказали, що досить багато робіт у вашій, саме у вашій колекції, але яка ваша найулюбленіша? Або, можливо, який найулюбленіший напрям?
Ну, звичайно, це твори, які пов'язані з відображенням водної стихії і з хмарами. Тобто це був улюблений, улюблена тематика для батька, і, мабуть, він найбільш так відчував її, оскільки десять років провів на Чорноморському флоті і все життя під парусами ходив, під вітрилами ходив нашим Кременчуцьким водосховищем, тому, мабуть, найбільше тут відображалося от його, його захоплення. І на моєю найулюбленішою роботою є якраз ця, яка тут експонується, це от «Місячна ніч». Вона показує, що досить такий похмурий, похмурий пейз-, похмуре зображення, але ось вдалині ми бачимо просвіт, тобто це от такий промені надії, які в бурю освітлюють людям, які, можливо, відчувають хвилювання, надію на майбутнє.
Дитинство опалене війною, служба на судах торгового та військового флотів, де вперше відчув, як безмежно любить море, а згодом перша тематична колекція картин присвячується саме краєвидам Криму. Далі навчання і спеціальність художник. Мрія про можливість жити біля моря здійснилася, коли Володимир почув про будівництво нового міста. Так митець потрапив на теперішню Світловодщину. Але наприкінці життя все ж їде на малу батьківщину та присвячує свої твори красі безмежного степу Кіровоградщини. Загалом художник написав більш як чотириста полотен, які експонувалися в музеях та приватних художніх галереях. Автора нагороджено дипломами та пам'ятними відзнаками Кіровоградської обласної державної адміністрації.